Привіт! З тобою Андрій, місто Фетхіє, Турція. Та я хочу розповісти про е, тутешнє життя. Я тут майже я тут два місяці, третій пішов. Та це відео, відео, відео. Це відео може бути цікаве е, людям, які розглядають Турцію або м, місто Фетхіє м, як місце для життя, місце для тимчасового перебування та взагалі цікавиться життям в Турції. Ось така гарна набережна з кафе, ресторанами. Досить довга, може кілометра півтора, потім ще кілометра два, напевно, після, після дороги. Так ось, що я хочу розповісти. Ми приїхали сюди з дівчиною два місяці назад. Це був червень, тобто високий сезон. І ціни були досить, навіть не досить, а ціни були дуже високі. Ціна на однокімнатні, ну, квартири, можна сказати, що це квартири, апартаменти, була, я думаю, що від семисот доларів і вище. Це самий мінімум дуже не, некомфортне або некомфортне місце, або некомфортні апартаменти, накурені на, ну, там, з людьми, які жили і курили, як приклад, з дуже недобрим запахом. Це я приклад розповідаю того, що ми бачили. Ми зараз знімаємо житло по ціні тисяча сто доларів плюс комунальні. Це дуже багато. Дуже багато, як відносно, дуже багато, тому що це е, прям е, досить велика ціна для мого бюджету. І як досить багато для цього місяця, тому що, е, тому що в цьому місяці вже сезон закінчився, а ми домовились на три місяці вперед. Чому так вийшло? Тому що на місяць вперед, коли ми приїхали, вже був високий сезон, і на місяць вперед ціни могли там до півтори тисячі доларів е, підійматися, та ми не хотіли ризикувати. Е, у нас був, були варіанти, коли е, ми дивилися квартири, напевно, на, наприклад, дев'ятсот доларів або сімсот доларів. Досить непоганий варіант, але майже всі хотіли е, Оплату на три місяці наперед, або депозит, або якась ще комісія е, ріелтору. І виходило, що одноразовим е, платежом ми повинні були заплатити там дві з половиною-три тисячі доларів. А це м- зовсім не вкладалося в бюджет. Е, у мене було тоді тисяча двісті доларів максимум на те, що я міг віддати, включаючи всі платежі, які тільки були можливі. Тому м- із всіх варіантів досить дорогий вийшов, але я тільки заплатив за перший місяць. Та в договорі ми прописали, що я живу три місяці за цю ціну і все. Е, орендодавець дуже м, переживав, що я просто відмовлюся на другий місяць чи на третій місяць. Ну, що і в цілому розумно, тому що ціни зараз в півтора, в два рази нижче можна знайти. Але домовлення є домовлення. Е, що я заплатив ще? тисячу сто доларів я заплатив зразу, а п'ятсот доларів я заплатив в наступний тиждень е, як депозит та, е, так скажем, убезпечував цього орендодавця від того, що я просто з'їду на наступний місяць чи, або через місяць без продовження оплати. Тому це такий депозит, про який ми теж домовились. Які ще були варіанти? Можна було зняти кімнату е, подешевше, там п'ятсот доларів, напевне. Були місця далеко від пляжу і десь далеко в, за межами міста були дешевші. Е, можна було зняти там десь в районі п'ятисот-семисот доларів. Зараз я знаю, що є варіанти житла досить хорошого е, у районі п'ятисот доларів в місяць. Але ще раз, е, треба буде домовлятися, тому що майже всі варіанти за декілька місяців одразу, плюс ріелтору майже половину, можливо, і плюс е, якийсь депозит, е, якщо ви щось зламаєте. Тому не розраховуйте, що ви просто приїдете, дасте п'ятсот доларів і будете жити там місяці або помісячно платити. Це можливий варіант, але е, я б на це не розраховував. Е, що ще цікавого?
Что все-таки это как бы немецкий так, такой слегка турнир.
М-м- якісь російські
А большинство комментаторов считают, что бремени в данном случае означают тяжести, то есть э,
кафе. Якась гра там в кафе. Е, досить багато росіян, досить багато українців. Е, велике українське ком'юніті. Є е, тематичні чатики українців Фетхіє. Е, в цілому допомагають е, рекомендаціями, допомагають у пошуку якихось продуктів, е, можливо, якісь юридичні питання, деякі люди розбираються.
Ось е, є специфічні люди, є тут один дядько е, з кличкою. Його звати Батя. Так він рішає всі юридичні питання, технічні питання, рекомендації, пошук квартири. Тобто чоловік, який е, все тут рішає. Крутий дядько. Ось е, є ще люди, які українські ріелтори, які допомагають з житлом. Так, е, вони свою ціну виставляють. Та у цілому е, все досить е, ну, є, є підтримка українська. Що ще цікаво, літом тут було пекло. Я не розумію, як люди взагалі тут живуть. <clears throat> Літом, я маю на увазі, виходять із дому, чимось займаються на вулиці, тому що зранку вісім годин ранку я прокидався інколи там на базарчик якийсь сходити, що по своїм якимось справам, і вже було пекло просто неймовірне. Зараз теж жарко, часов шість, напевно, вечора, але вітерець з моря дує. Дивіться, які гарні яхти стоять, невеличкі. Ось, е, також це сезон, багато туристів, є якісь свята, на які приїжджають навіть турки з інших міст, тобто ціна підіймається. Але те, що я чув в несезон, наприклад, зараз буде осінь, і осінню тут становиться холодніше, але вже і взимку тут нема що робити, тому що все закривається, якось там туристичні місця, становиться холодно, опалення в квартирах або у домах зазвичай немає, наскільки я можу судити. У нас є якісь обігрівачі, але це просто стаціонарні інфрачервоні лампи, куплені попередніми е, орендарями. Е, так що я думаю, взимку тут буде не досить комфортно. Що ще? Е, транспорт. Е, автобуси всякі, маршрутки, як і в великому місті. Е, нічого особливого, досить комфортно їздити. Я не часто їжджу куди-небудь, але є автобуси, є автобуси міжгородні, є автостанції. Е, транспорт досить розвинутий. Е, магазини, супермаркети, дуже багато продуктових супермаркетів, є великі, типу Мігроси, або це таке, така назва розповсюджених супермаркетів продуктових. Тобто це цивілізація, я просто зрівнюю завжди з попереднім, я був в Азії, і тобто я постійно <laughs> зрівнюю рівень інфраструктури. Тут досить розвинуте все, продукти є на базарчиках, які декілька разів в неділю у різних місцях.
М, Можна ходити, там дешеві овочі, фрукти, ну, літом і зараз, е, я думаю, в- восени також буде. Взимку я не знаю, що там буде взимку. Але досить дешеві товари. Є відоси у мене на каналі, де я показую ціни на помідори, там огірки всякі і так далі. Ще ж рука болить тримати. Е, Стосовно транспорту, ще є дуже багато всяких електроскутерів, самокатів, яке можна м, ну, простою аплікухою відсканувати код і їздити. Ем, с- По ціні це недорого. Десь, я думаю, мину- хвилин двадцять. Ем, якщо ти їдеш, то буде, не знаю, сім доларів, напевне. Зазвичай я трачу, витрачаю на якусь поїздку декілька кілометрів до потрібного мені пляжу чи до міста. До центру я витрачаю на поїздку десь тридцять п'ять гривень до п'ятдесяти гривень, сімдесят гривень. Це прям дуже. М, Ну і вище ста гривень в мене не виходила поїздка, якщо я прям не, не, нікуди не їжджу дуже далеко. Е, Ця набережна дуже гарна і... Я прям руку держу. Дуже гарна і цікаво, що люди тут е, сидять до, <laughs> навіть до ранку сім'ями. На газоні, на травичці приїжджають сім'ями цілими, там, з бабусями, дідусями. Ох, як гарно, просто неймовірно. Приїжджають з бабусями, дідусями, з дітьми, е, привозять з собою столики, стільчики, якісь палатки або м, рушнички, лягають і сплять. І тут прямо з сім'ями ти можеш зустріти е, вночі в два, в дві години ночі або в чотири години ранку. Я інколи ходив, і е, люди сиділи сім'ями. Хтось спав, хтось розмовляв, курили кальян. Я не бачив тут, що прям випивали, тут це не розповсюджено, мусульманська країна. Та я бачив, коли там трошки пива п'ють <laughs> вранці в чотири години ранку, але це е, якісь не алкашня, а просто люди випивають щось. М, Що ще? Транспорт, продукти, ціни на продукти, ціни на житло. Так, я думаю, що ціни на житло, я, я б орієнтувався на сімсот доларів, вісімсот доларів, е, якщо ти з там, пара, наприклад, декілька кімнат, дві кімнати, апартаменти. Взимку, я думаю, ще буде дешевше, там п'ятсот доларів в місяць можна було буде зняти. І плюс комуналка в мене виходить без кондиціюва-, без кондиціонера в мене вийшла щось біля трьохсот гривень, якщо в гривнях. Зараз ми майже місяць користувалися кондиціонерами, одним, двома навіть. Е, я думаю, що це вийде півтори тисячі гривень, але я не впевнений. Е, можливо, менше трохи, надіюсь.
М, Газ ми купляли в балоні, там щось чотириста гривень чи триста гривень. Його місяця на півтора вистачає. Електрич, електрика, вода, не пам'ятаю. За воду я що там, сто гривень, може, і заплатили. Ось. Водичка тепленька. Е, Тут, як, як це? Некупабельний пляж. Е, тому що тут такий е, бордюрчик, і яхти, і човники, і рибалки. Але там далі півтора кілометра вперед є досить е, гарний громадський пляж. В іншу сторону є Олюденіз пляж, дуже красивий. Я не бачив за ці всі два місяці, я тільки двічі чи, навірно, напевне, не двічі, а один раз купався і декілька разів ноги мочив, тому що не знаю чому. Але там, в тій стороні, є Олюденіз пляж, який всі рекомендують, дуже гарні е, пляжі. Та а, дуже хороше містечко для переїзду з сім'єю або тимчасового перебування тут. Я чув, що зараз росіянам мало видають, або навіть не видають довгострокове перебування тут, як, не знаю, біженці або хто ще вони там були. Українцям залишили, тому і місць стало більше, і м- таке. Ну, про це говорять орендодавці і про це говорять люди. Що ще? Безпечне, наскільки я можу судити. У мене немає відчуття, що мене можуть е- забрати телефон або якось побити, або ще щось таке. Можливо, це наївне е- міркування, але нема, суб'єктивно такого відчуття нема. У мене було досить упереджений е- погляд на Турцію, можливо, навіть трошки расистський. <laughs> Але приїхавши сюди, я бачу, що люди досить дружні. Із таких, не знаю, банальних випадків я проходжу мимо, мимо, проходжу мимо. Я проходжу повз якийсь магазинчик, хочу купити водичку, але е, там розраховуватись тільки кешом. Кажу, у мене нема кеша, е, дякую, там, на все добре. І мені каже е, мужичок такий: ти можеш просто забрати воду і коли-небудь принести мені гроші. От ось такі. Е, якісь питання про як приїхати, е, не підкажете. Всі дуже дружні, дуже хороші люди. І я не зустрічав щось таке, якесь падло. Е, я <laughs> надіюся, не зустріну. Ось. Ось я познімаю з іншого боку.
Ось тут на газончику по вихідних або в п'ятницю ввечері, коли сонечко заходить, приходять дуже багато людей з сім'ями, дуже гарно. Гори навкруги, але я їх чомусь не замічаю, бо я трошки балований і бачив це все багато разів. Привіт, ні, не цікаво. Також є такі люди, які м- пристають щось купити, але нічого такого стрьомного нема. Інфраструктура, маючи на увазі велодоріжки, є не всюди, але ось тут на набережній є. А у місті трохи нема, але сонечко сідає тричі, тому що <laughs> один раз сідає, коли ти дивишся е, з лівого боку. М- захід сонця, він заходить, а потім ти йдеш по набережній і е, із-за, із-за гори воно знову виглядає і знову виглядає. Ну, таке дуже цікаво. Там гори. Повсюди гори. Рибалки тут вночі стоять, щось ловлять. Не бачу, що вони щось зловили, але я думаю, що є. Далі, що цікаво ще. Я знаю, що м, приїжджаючи сюди, українці, українців є три місяці перебування тут, е, як, я не знаю, як то, як, просто як туристи. А потім треба продляти, тому що щось там... Я не впевнений, що можна залишатися на більший термін без офіційної якоїсь, офіційного запису. Я знаю, що люди проживають тут там рік і півроку, і все нормально, і без штрафів перетинають кордони, але все частіше я зустрічаю в чатах, що хтось каже, що були проблеми. Ось, але е, оформити офіційні документи е, тут не складно. Я не м, запитував детально, але так як у мене запитували оренда, орендарі та ріелтори, чи будемо ми е, оформлювати офіційні документи, я так розумію, що це нормально і це постійна річ тут, як українці можете оформити постійне проживання і щось таке, типу work permit або щось таке, щоб працювати тут. Ще раз деталів не, не знаю, але м, те, що я чув. Пу-пу-пу-пу. Що, ще, що ще. Забув сказати м, про ціни взагалі на Маршрутки по місту я витрачав щось п'ятнадцять чи сімнадцять гривень. Ем, оплата карткою, тобто чи телефоном, це не всі. Притуляєш і оплачуєш. Е, продукти. Я давно не був в Україні, але є відчуття, що не дорожче, ніж у Києві. Е, деякі фрукти та овочі дешевше, я думаю, що раза в півтора. Е, стосовно роботи або якогось працевлаштування, або якісь потреби по роботі, я не знаю, тому що, ну, не, не цікавився, але я не бачу тут якихось великих айтішних офісів або щось такі компанії. Це звичайний, звичайне містечко туристичне з сезонною роботою. Можливо, якісь люди будуть е, проводити, я маю на увазі стосовно роботи, проводити екскурсії якісь, е, можливо, тут якісь, е, як це, цирюльники. Е, в барбершопах, можливо, якісь люди можуть працювати, або у сфері обслуговування багато ресторанчиків. А, а взимку я взагалі не розумію, як тут працювати. Тобто по роботі, якщо треба робота і переїжджати сюди і шукати роботу, я не маю представлення, що тут можна робити, е, окрім як віддалено працювати.